Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про testnet від Pharos, проект, про який я сьогодні буду розповідати, вартує вашої уваги, тому що за нього вже там обіцяють ніби як винагороди, тому будемо виконувати. Сьогодні поділюся в цьому відео, як виконувати даний testnet, а також, звичайно, поговоримо про те, що це за проект, скільки інвестицій він зібрав і чому саме про нього сьогоднішнє відео. Перед тим, як я почну, традиційно на початку рекомендую вам криптовалютну біржу RichHamster. Вчора в біржі було день народження, вже сьогодні доступний для стейкінгу і вчора був доступний, так, U S D C. сім днів буде доступна ця програма, тобто ще шість днів у нас є для того, щоб застейкати U S D C під сім відсотків в місяць. Для цього вам потрібно буде торговий статус, він коштує буквально кілька кубів, ви точно окупите, якщо будете стейкати. Ну і також програма стейкінгу від Polkadot, сама найкраща, як на мене, це п'ять відсотків в місяць, яка до п'ятнадцятого липня ще буде доступна. Далі, я так розумію, вона, можливо, зміниться, тому можете стейкати. Можете стейкати. Переходьте, в описі під цим відео буде посилання на біржу, можете реєструватись і доєднуватись до заробітку. Також багато цікавого я пишу про цю біржу у себе в Телеграмі. Ну а щодо testnet Pharos, ось так виглядає головний сайт, але перед цим чомусь закрилась в мене вкладочка, де був, власне, Pharos, про інвестиції. Так, спочатку хотілося б побачити, що у проекту з інвестиціями і чому саме він сьогодні на обзорі. Pharos має підтверджений airdrop, вісім мільйонів доларів зібрали, не так багато, але враховуючи те, що ми не будемо тратити кошти на даний testnet, доволі непогано. Tier два, tier три фонди, які інвестували сюди. Загалом, що у нас таке Pharos? В них своя мережа, так, E V M, сумісний блокчейн, тобто працює в одному гаманці, можете як і в MetaMask, так і в O K X Wallet використовувати. Хочуть зробити інновації, які не потребують довіри, служать фінансово незабезпеченим спільнотам і ринкам активів, підтримують майбутню глобальну економіку і сприяють тому, щоб масово інтегрувались технології web три. Ось, власне, такий проект Pharos. Тепер розберемось до того, як в ньому прийняти участь. Я скажу одразу, в нашому телеграм-каналі є повний гайд, посилання на нього буде в описі. Ви, будь ласка, доєднуйтесь до телеграму, не лише просто е, клікайте по інструкції, тому що багато хто без підписок просто використовує інструкції. Підписуйтесь, ви там не пожалкуєте, що підписались.
Е, ви реєструєтесь тут за допомогою, наприклад, Google аккаунту, далі під'єднуєте свій гаманець, і у вас ось тут є завдання самі різні, е, наприклад, е, Twitter та Discord. Так, доєднуйтесь до Discord. Окремо хочу сказати, в будь-якому проєкті, так само і в цьому, важливо в Discord отримувати ролі, якщо є там така можливість. Тому на цьому зупинятись не будемо. Якщо у вас, якщо ви вмієте здобувати ролі в Discord, будь ласка, доєднуйтесь і до Pharos. Тепер перейдемо до ось цих активностей. Для цього нам знадобляться тестові монети. Тестові монети на окремому сайті я е, в Телеграмі там все розписав. Ось тут на Zentra, так, є Pharos Faucet. Е, і тут, власне, ви можете під'єднати свій Twitter аккаунт. Це також говорить про те, що, власне, Twitter – це така антисибіл перевірка, так, яка допомагає нам а, отримувати токени. Ви тут під'єднуєте свій Twitter гаманець, проходите свій Twitter, під'єднуєте гаманець і можете клеймити. Бачимо, я вчора забирав уже тестові токени, тому ось так. Якщо я не помиляюсь, то саме тут потрібен Twitter. Це також відсіює користувачів, які там, наприклад, не мають Твіттера, і звужується коло тих, хто в майбутньому, можливо, буде винагороджений. Після того, як ви отримуєте тестові токени, у вас і тут є ончейн завдання, так? Ви отримуєте, ось бачите, у мене буст один і два, якщо використовуєте O K X Wallet. Я ним користуюсь доволі часто, тому, е, в принципі, для мене це не проблема. Завдання в Твіттері та Діскорді в мене виконані, хотів пройтися по ось цим завданням. Е, тут є завдання на свапи та на ліквідність. Ліквідність іноді вибиває, так, на деяких сайтах не дає її додати. Ось, наприклад, на Zenit тут, якщо я не помиляюсь, вчора були проблеми з ліквідністю, з тим, щоб її додати. Але як це все робити? Під'єднуємо гаманець, бачимо, у мене є один Pharos. Вибираю U S D C Coin, обмінюю U S D C, давайте обміняю тисячу сто з копієчкою. Це тестові монети, все. Тут ви також можете отримати тестові монети не лише Pharos, а й U S D C. Ось і активна кнопка свапу. Зараз в мене з'являється транзакція в моєму валеті. Так, ну, зрозуміло, що ну, я не, я не буду кожен, кожну транзакцію підпису окремим вікном демонструвати вам, але загалом просто, якщо у вас він не введений, ось в мене, наприклад, гаманець залочився, тому попросив. Так, і показує ось комісія в мене, так, і, на жаль, чомусь транзакція поки що недоступна. Зараз воно трошки повісить, у Pharos є такі проблеми. Так, все, ніби, ніби транзакція проходить у мене. Я зараз апруваю U S D C, Наступним має бути вже свап. Ось зараз Approval Pending, бачимо, з'явилось. Approval Pending – це очікування підтвердження в мережі для того, щоб ми могли вже зробити свап. Так, і бачимо, перейшло в активну фазу, тобто просить підтвердження вже в гаманці самої транзакції. Чекаю на те, доки вона з'явиться. Цікаво, чи будуть винагороди за testnet, звичайно, ось просто за те, за активним гаманцем testnet, але я бачив, там є якийсь вже чекер активності, здається, ми бачили, там можна глянути, скільки у вас поінтів, але ви бачите свій рівень. Там також є щоденний чекін, зараз до цього повернемось. Я підтвердив транзакцію в себе в гаманці і бачимо, що в мене U S D C на Pharos зараз мають обмінятися. Так, свап пішов. Готово. Свап зроблено. Після цього йдемо в пули. Ви можете виконувати ці дії неодноразово. Ось тут можете взяти собі U S D C та U S D T, якщо я не помиляюсь, і бачимо, є ось мої пули, а є всі пули. І бачимо, тут не завантажується. Але я якось створював свої пули. Ось тут, наприклад, U S D T та Pharos, а тут U S D C. І збільшити ліквідність. Ви просто створюєте пул, якщо у вас немає можливості. І бачимо, що в мене U S D C дуже мало на це все. Це U S D C Old. А, зараз спробуємо додати U S D T. Increase Liquidity натискаєте. І ось бачимо, додайте більше ліквідності. І можна додати Pharos. Давайте нуль один Pharos. Пробуємо додати. Чекаємо на підтвердження. Є в нас транзакція. Додаються наші Pharos і ліквідність додана. За це все отримується поінти на, саме на testnet. Так, повертаюсь на сайт testnet. Ось тут є е, щоденний чек-ін, і тут бачимо ваш рівень. Так, ось е, тут можна набирати рівні, якщо ви отримуєте, якщо ви, власне, робите ось ці всі дії, е, які додають поінти. І чекер активності, я ось спробую його зараз знайти е, і продемонструвати вам, як можна подивитись, е, ваш прогрес, так, тому що ви на Pharos постійно щось будете робити, постійно будете тикатись в testnet, а за це хочеться знати, там, так, скільки ви в прогресі, так, що у вас вдалося зробити. Ось і Pharos Checker, він також є в Телеграмі в мене, так, окремим там постом, але ви його знайдете, якщо підпишетесь на Телеграм. І потрібно взяти свій гаманець та подивитись. Зараз я переключу мережу і подивлюсь, ось, дивлюсь статус і бачимо три тисячі п'ятсот сорок вісім поінтів. І бачимо, що в мене шість свапів, так, чотири Provide Liquidity, один свап на Pharos Swap і Provide Liquidity нуль. Не зібрано ен еф ті, не зібрано ен еф ті та е, до, домени, так. Е, я зараз повертаюсь на сайт Pharos, не буду зупинятись на Pharos Swap, е, в принципі, все те ж саме, якщо воно у вас буде працювати, е, ліквідність та свапи, все, що вам потрібно зробити. Також є реферальне посилання, е, реферальне посилання ось тут воно знаходиться. Тут ви можете свій, свою ревку взяти та будете отримувати від них поінти, я так розумію. Йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі. Ось ці завдання з цими зрозуміло. Тут можна відправити Pharos своїм друзям, але я не рекомендував би, ось навіть в testnet пов'язувати свої гаманці тестовими транзакціями не рекомендував би. Краще в Експлорері взяти випадкові, так, і там уже виконати ось ці активності. Хотів показати окремо про Pharos Identity Service, так, що це таке? Це у нас, власне, домен, так, який ви можете взяти. Ось тест Pharos, давайте Pharos Q. І нам можна взяти домен. Ось ви берете домен і берете і оплачуєте його. Після цього ви вже будете, ну, будете мати свій домен, так, і завдання буде вважатись виконаним. Копійки коштує транзакція, але майже готово і потрібно а, почекати, я так розумію, почекати для того, щоб це виконалось. Це також одна з активностей в testnet. Окрім цього, ще підемо на Зентру, так, і виконуємо там кілька дій. Всі ті дії, що я вам зараз показую, вони, може, довго виглядають, але якщо ви будете час від часу заходити, прогрівати свій гаманець транзакціями, то, в принципі, все, ви до цього звикнете, будете виконувати е, там тоді, коли у вас буде виходити, і, власне, будете додавати собі поінтів і збільшувати свій шанс на airdrop. Повторюсь, активність абсолютно безкоштовна, тобто ні за що платити не треба. Всі монетки тестові, так, ми нічим не жертвуємо, окрім своїм часом, це також цінно, але все ж таки. Так, е, у нас щодо Pharos нашого домену, так, нашого ім'я. Тепер ви берете і натискаєте Complete е, реєстрацію, так, і знову підписуєте транзакцію. Це ми зарезервували, так, за собою. Також копійки коштує транзакція. І ось ми зараз отримуємо свій домен. Своє ім'я, все, воно готово. Ось бачимо, один рік реєстрація, ось ціна, так, до десятого липня дві тисячі двадцять шостого. На цьому у нас готово, так. Повертаємось на цю вкладочку. Я зараз перевірю, чи додалось нам поінтів, так, і скільки додалось, було три тисячі п'ятсот сорок вісім, зараз подивимось, скільки стало. А так і залишилось, ще не зарахувало нам домен, так, тому, в принципі, давайте ще про ен еф ті. Тут є ще вкладочка «Змінтити ен еф ті». Якщо я не помиляюсь, в мене минулого разу просто не вистачало pharos, тому що коштує один pharos, здається. Переходите на ось такий ось сайт, є можливість замінтити, так, testnet баджик, і ви його мінтите. Один pharos він коштує, знову у вас з'являється транзакція після натискання на кнопочку Mint. Так, ризикована транзакція нам пише, і я пишу, я вибираю продовжити, так, тому що це testnet, зрозуміло, що тут про безпеку і так далі, ну, тут не справжні кошти, тому можна, в принципі, ризикувати. Так, мінт зроблено, і після цього вже у нас виконано майже все. Так, майже все на цьому сайті. Ще також хотів окремо зупинитись на сайті Zentra. Це нова стадія testnet, яка, ну, коли з'явилась Zentra, так, я бачу, у мене трішки навіть зникає інтернет, тому, можливо, в цьому відео будуть такі провіси, так, тому вибачаюсь. На боці StreamYard ці проблеми останнім часом, нічого не можу зробити. Після того, як ви там виконали все, ви переходите на сайт Zentra, під'єднуєтесь і можете тут торгувати. Тут ще, ще з'явилась ZentraFi, так, але Zentra X я тут не виконував ще нічого. Тут також це така свапалка, де, яка має пули свої і так далі. Я не буду на ній зупинятись, в принципі, все зрозуміло. Тут ви можете створити свій токен е, або прийняти участь в інших токенах. Все дуже просто, ви тут вводите ім'я токену, вибираєте символ, я не буду е, зупинятись на цьому, нічого тут тяжкого нема, просто потім підписуєте транзакцію і на цьому готово. Також є е, Launchpad, де ви можете купувати токени інших. Це також активність в testnet. Ось, наприклад, ось цю монету, так, заходимо. Дуже довго грузить. Заходимо, бачимо, це на стадії запуску. Але нам важливо тільки набивати транзакції. Тому нуль нуль один pharos.
І, в принципі, додаємо. І після цього вже у нас є можливість підписати цю транзакцію і купити собі якийсь шиток на Pharos, так, який запустився тут. Все готово, токен ми купили, далі можна його буде продати навіть так, і ви, в принципі, можете побачити, ось зараз з'являться в мене ці монети, якщо вони з'являться взагалі. Можливо, ще транзакція не пройшла, є така можливість. Загалом ви можете просто потім продати пізніше для того, щоб набити більше транзакцій. Ось такий, друзі, testnet. Що по, е, взагалі, які висновки можна зробити, так, по Pharos? Е, testnet без затрат. В-, звичайно, тут багато активностей, і ми так відео довгенько записували, так, але якщо розібратись у усьому інтуїтивно, в принципі, зрозуміло. В самій інструкції до testnet я знайшов, що ось ці всі активності, що я вам показав, так, це все з інструкції testnet. В принципі, більше нічого і не треба. Головне, відслідковуйте свою активність на цьому сайті, натискайте чекіни, запрошуйте рефералів. Як ми бачимо, це сезон один, тому приймаємо участь, доєднуємось. Так, в Телеграмі буду писати апдейти. Вам дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал, обов'язково напишіть в коментарях, що у вас вийшло, а що ні. Ну і підписуйтесь на Телеграм обов'язково, тому що там всі оновлення по цьому testnet будуть, а також по іншим airdrop та цікавим речам, на яких ми заробляємо. Тому всім дякую за увагу і до скорих зустрічей.